Найбільший крокодил в світі на сьогоднішній день – це гребенястий крокодил. Самці можуть виростати до семи метрів в довжину і важити одну тонну, на відміну від самців. Самки найбільшого виду крокодилів не такі великі, вони важать всього до півтонни і виростають максимум до трьох метрів. І що цікаво, цих гігантів зараз можна досить часто зустріти під час прогулянок в Індонезії, Австралії і на островах Нової Гвінеї. Живуть гребенясті крокодили в прісноводних водоймах, тут вони і вважають за краще розмножуватися. Втім, рептилія досить комфортно почуває себе в солоній воді, тому іноді найбільший крокодил в світі навіть може витіснити акул з прибережних вод. Варто відзначити, що в солонуватої воді, як правило, живуть молоді особини, яких зі звичного місця, в свою чергу, витіснили дорослі. Самці гребенястого крокодила періодично затівають сутички за територію. Назва крокодила «гребенястий» досить просто пояснюється. У рептилії є два гребеня, які розташовані в районі очей. Ну, тварини з віком змінюються. Наприклад, у молодої особини він світло-жовтий, а на поверхні присутні плями і темні волоски, у старших родичів колір темніший. А черево відрізняє світлий відтінок, частіше білий або жовтий. Сильний і безжальний їсть найбільший крокодил в світі віддає перевагу невеликих риб, рептилій, птахів, а також великих рептилій. Але це молоді особини. Дорослі споживають зовсім іншу їжу, у їх меню входять великі краби, черепахи, варани та змії. Часто досвідчені крокодили полюють на велику худобу, зокрема антилоп, буйволів, диких свиней, і чатують своїх жертв рептилії в сутінках. Коли крокодила не видно, їду підстерігають біля водопою, коли та навіть на нічого не підозрює. Жертва моментально потрапляє в лещата. Сила щелеп у крокодила настільки велика, що кістки худоби відразу дробляться, після захоплення звір відразу ж опиняється під водою і не має можливості чинити опір. Нападають плазуни і на людей, щороку фіксується досить багато випадків, і виною всьому необережність людини. Крокодил нападає на мілководді, де, як правило, розслаблений відпочиваючий плаває. Втім, бувають і напади на суші, правда, вони досить рідкісні, і, за словами експертів, зазвичай випадки нападу провокуються агресією з боку людей. Материнський інстинкт статевозрілими самці стають в шістнадцятирічному віці, самки набагато раніше в дванадцятирічному. Розмножуються гребенясті крокодили виключно восени і взимку. Самка відкладає в яму близько п'ятдесят яєць і зариває її. Усередині такого гнізда дитинчата знаходяться разом з брудом і листям.
які підтримують в ямі комфортну температуру. Через три місяці крокодильчики з'являються на світ. Самка, зазвичай, знаходиться недалеко від дитинчат і уважно стежити за їх розвитком. Як тільки матуся чує голоси діток, то починає розривати яму і допомагати потомству вилуплюватися. Втім, самки іноді бувають не дуже пильними і яйця стають здобиччю хижих тварин, так чи інакше до статевої зрілості зазвичай доживає тільки один відсоток потомства, тому як молоді особини з'їдаються так само іншими хижаками. Найцінніша шкіра гребенястих крокодилів неймовірно цінується на ринку, тому за останні сімдесят років їх чисельність значно скоротилася. У деяких країнах рептилія повністю знищена. Велика кількість крокодилів можна зустріти в Австралії, там проживає не менше ста тисяч особин. Гребенястий крокодил найбільший в світі, його розміри вражають. Філіппінський рекордсмен деякий час тому на Філіппінах зловили величезного крокодила, його довжина склала шість чотири метра, а маса – більше тонни, за словами місцевих жителів. Перед знахідкою вони почали помічати постійну пропажу домашньої худоби. Далі почали пропадати люди. Через деякий час з'ясувалося, що винен у всьому крокодил, який мешкав в місцевих краях. Тварину вдалося зловити, правда. У подробицях процес упіймання люди розповідати нікому не стали, втім, там і не вдалося дізнатися, чи є спійманий крокодил людожером. Оскільки на Філіппінах багато хижаків не проти поласувати людським м'ясом, до слова, спійманого рекордсмена було вирішено не вбивати, його відправили до місцевих зоопарк для залучення туристів. Саркозух. А на початку крейдяного періоду на планеті жив крокодил саркозух. Він жив в Африці і харчувався рибою і травоїдними динозаврами. Довго про саркозух нічого не було відомо, але всередині двадцятого століття палеонтолог з Франції Альберт Фелікс де Лаппарент виявив в Сахарі зуби і щитки броні цієї тварини. Пізніше інший дослідник знайшов відразу шість скелетів стародавнього саркозуха. Тому вдалося дізнатися, що цей крокодил був, швидше за все, найбільшим з усіх крокодилів, які жили на землі. Довжина тіла саркозуха дорівнювала дванадцять метрів при масі більше вісім тонн. Зараз частини тіла хижака зберігаються в одному з паризьких музеїв. Найбільший алігатор, а ось найбільший алігатор, якого вдалося зловити, виріс до п'ять-вісім метрів в довжину, вага його склала більше однієї тонни. Знайшли його на острові Марш в штаті Луїзіана в Америці. Примітно, що поруч з рекордсменом було ще досить багато великих особин, але все-таки менших розмірів. Відразу ж варто відзначити, що відрізнити крокодила від алігатора нескладно. У крокодила морда більш витягнута, крім цього, видно великий зуб на верхній щелепі. У сімействі алігаторових всього два види – американський і китайський.
Живуть вони, відповідно, тільки в США або Китаї, і останній зараз знаходиться на межі зникнення. Американських алігаторів можна зустріти в ряді областей країни, в одній тільки Флориді більше мільйона особин. До слова, алігаторів розводять спеціально заради отримання м'яса і цінної шкіри. На перший погляд алігатори можуть здатися повільними, але це далеко не так. На коротких відстанях плазун може розвивати вражаючу швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину. Так що людині при всьому бажанні від хижака не втекти. Харчуються молоді особини комахами, равликами, дрібними рибами, ракоподібними. Дорослі алігатори їдять птахів, черепах, великих риба і іноді падаль, можуть напасти на дорослих тварин, але ось на людину хижаки бояться нападати, втім, заради захисту вони через страхи переступають.